Є можливість військового переворота в Україні на сьогоднішній день?
З урахуванням того, що мені сьогодні снилось, я боюсь навіть відкривати.
Розкажи. То розкажи, що.
<laughs> Ні.
А ти виставила себе в Телеграмі, да? Мені люди казали, подожди, подожди.
Я виставила в Телеграмі, але там тільки половина від того, що я побачила, тому що якщо б я написала все, то люди би дуже сильно злякалися. Я не хочу. Вони і так мені пишуть постійно: "Отміняємо, куди ночь, туди й сон".
Привіт, так, ще
Куда дивишся мій телеграм? Ану, закрив швидко. Я зараз.
Мені писали люди, я його не знайшов просто.
надсилала
Правильно, я зараз видалю, щоб ти не читав в прямому ефірі.
фотографії.
Мене тут в тебе випадає реклама, шукаємо жінок для роботи. Оце в тебе що.
Я не витрачала час,
Яка
І коротше, ну, мені шутку не шутку, ну давай подивимося швидко. Чи є можливість військового перевороту на сьогоднішній день?
питала вас
Ну, можливість є, дії я поки що не бачу. Втримання. Ще поки що втримаються ця структура, ніхто нікуди не йде.
Фраза "поки що" мені не подобається. Давай ще раз. Чи нагнітає якийсь внутрішній бунт серед військових? Я ж тобі не говорю, що мені говорять. Я просто тобі загальними фразами перекидаю. Давай.
А зараз скажуть, знаєш, після ефіру: вона все знає, їй проплатили, а вона не говорить.
Давай, якісь відьми працюють на СБУ, а ти будеш на ГУР.
Немає адмінів, немає помічників, але там я сам сама я, <laughs> тому
Давайте на небесну канцелярію.
Любесенький, не можу в неї в телеграмі знайти цей про сон.
всім привіт, так, я пишу замовлення на рахунок бажання надсилати на робочий аккаунт, але
Та давай дивися, будь ласка.
Та це не відео, це текстовий формат, тому прекрати слухати.
А, сон! Ой, Боже. А потім скажуть, що Авель цей наркоман і шарлатан. Танки по головним вулицям, я прячусь в музеї, ракети, Херсон, але будівлі як Київ, танки по українськими номерами, люди знову йдуть, і знову казка про 3 дні, і все закінчиться, як я пережила жах уві сні просто.
Дякую.
Да. Це прочитав її сон і винесу в заголовок "Сон відьми південний". Дивися, просто що я тобі чому скажу так? Любасеньки, ми ж, бачите, максимально градус зменшуємо, ніякої паніки, просто дивимося аналіз. Я тебе запитую. Світло дали. Світло дали!
Це я тобі наколдувала радість, щоб ти довше говорив.
Дякую. <chuckles>
Є певний градус накалення ситуації, але він поки що в закритому форматі.